Польські прикордонники помилково впустили до країни так званого віце-прем'єр-міністра окупованого Криму Дмитра Полонського на конференцію О Б С Є з прав людини у Варшаві. У польському М З С пояснили, що він змінив кілька літер в закордонному паспорті в написанні прізвища англійською мовою, тому йому дозволили перетнути кордон. Наша Маргарита Ситник знайшла кримського сепаратиста. Про те, що він робить у Варшаві і як туди потрапив, ексклюзивний матеріал Т С Н.
Чиновник з окупованого Криму вільно розгулює Варшавою. Його ми зустрічаємо, щойно заходимо до місця проведення конференції О Б С Є.
Что это вот? Ты на камеру это снял? Ты рад, ты счастлив?
Так на появу Полонського реагує студент з Криму, який нині навчається у Варшаві. Кримчани, які змушені були поїхати з півострова, обурені його присутністю у Варшаві.
Да в шоке, мы все в шоке. Человек э, с оккупированной власти, э, человек, которого мы считаем э, крымским Геббельсом, появился здесь, мы все в шоке.
И я приехал сюда на основании документов, выданных мне Российской Федерацией. Легальные документы, которые выдаются российской, российским государством. Какую визу? Можно я пройду? Можно я, можно я пройду на конференцию? Можно я пройду на конференцию? Ну, я думаю, что вы вряд ли мне можете ограничивать доступ на конференцию, правда?
І в польському М З С, і в українському посольстві твердять, Полонський потрапив сюди за російським дипломатичним паспортом, в якому змінив кілька літер у прізвищі. Глава польської дипломатії перепрошує за такий недогляд польських прикордонників.
Ми перевірили це, і я не хочу називати це помилкою, але інколи такі речі трапляються. Це одна із таких ситуацій. Там було змінено ім'я. Цей чоловік пішов на обман. У санкційному списку та у паспорті були різні імена.
Але депортувати Полонського Польща не може, його немає у санкційному списку. Участю посланця в Криму у міжнародній конференції російська влада намагається легалізувати окупацію в Європі і працює на внутрішню пропаганду, певен український посол у Польщі Андрій Дещиця.
Це е, черговий раз показує, що е, росіяни будуть використовувати будь-що, зміну прізвищ, зміну скоро може облич, може знову стануть зеленими чоловічиками і тоді будуть пробувати привернути увагу до себе.
Увагу Полонський привертає на конференції розповідями про мир та злагоду в анексованому Криму та провокаціями. Полонський сьогодні брав слово на конференції, але фактично сам зірвав свій виступ. Він представився, що з Криму, з Росії. Після цього українська делегація залишила конференцію, до них приєдналася частина американських та європейських колег, і Полонський змушений був припинити свій виступ. Організатори конференції О Б С Є кажуть, заборонити виступати Полонському не можуть. Він реєструвався як представник російської громади Криму, а не віце-прем'єр-міністр анексованого півострова.
Цей форум організовано для громадських організацій, щоб їхні члени могли прийти і поговорити з представниками влади про права людини.
Implementation meeting of the O S C E is a forum for all civil society to come uh, and speak to their governmental representatives on issues related to human rights or democracy.
Тому це відкритий форум, і представники громадських організацій можуть отримати акредитацію. Полонський реєструвався як представник громадської організації.
Наробивши галасу у Варшаві, Полонський не збирається залишати конференцію, хоче добути її до кінця, до завтра, а вже потім повернеться до окупованого Криму. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк із Варшави, Т С Н один плюс один.